Всім привіт, друзі! Що ж, наступила осінь, не забувайте про такий важливий аспект вирощування лохини, як її мульчування. Тому що без мульчування лохина не буде вдало у вас рости на вашій ділянці. І вона буде завжди пересихати швидко і може навіть трошки прикоренева зона підмерзати. Тому бажано на зиму її замульчувати шаром п'ятнадцять-десять сантиметрів. Можна мульчувати або хвойним опадом, отаким із лісу, або тирсою, або корою. Так що зараз вам покажу, як я це роблю. Ось це все я назбирав у лісі, привіз. Ось такі, такі голочки, тільки верхній шар. Зараз я буду цю хвою розносити по своїй посадці, буду користуватися ось такою посудиною. Оскільки хвоя дуже колюча, я буду такі рукавиці використовувати, бо в руки вона дуже колить. Все, несу це до кущів. Переніс я хвою вже до посадки і зараз почну мульчування. Хвої потрібно дуже багато, тому що йде її досить багато. Зараз у нас посушлива погода, було досить легко перевозити цей хвойний опад, бо він зовсім сухий. Так як минулі роки ми переносили, перевозили його з лісу, він був вологий і була досить велика вага його. А зараз це фактично як сіно. Але він свою вологу набере, почне перегнивати, і він це є набагато краще, набагато краща піджива, ніж тирса або кора. Тому що, оскільки це береться напряму він із лісу, то ви зразу переносите всякі гриби із ним, ну і у вас виходить мікориза. І ви якби вносите ще саму мікоризу під кущі разом з цим хвойним опадом. Так, ну що ж, вносимо мульчу під кущ, просто підсипаємо навкруги, трошки всередину, щоб між гілки пішло.
Ну все, мульчі не жалійте, давайте побільше її. І ось так вона має виглядати. Мульчу вносіть кожного сезону, вона буде на протязі сезону перегнивати. І бажано або кожної осені, або кожної весни поновляйте її. Ну, все, що я вам на сьогодні хотів розказати. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.